Зеленський заявив, що думає про звільнення Залужного. Чутки знайшли своє підтвердження про відставку главкома, терміни та інші зміни у військовому керівництві, а також про патову ситуацію на фронті розкажемо прямо зараз. Друзі, ви на "Фабриці новин". Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський вперше підтвердив, що розмірковує про заміну головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Утім, є нюанси. Про це він розповів в інтерв'ю італійському телеканалу Раї. Далі цитую. "Це питання, яке стосується людей, які повинні очолити Україну. Однозначно потрібне перезавантаження, новий початок. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни". Кінець цитати. Зеленський, власне, підтвердив усі чутки, що ширились про відставку главкома. Президент заявив, що дійсно має наміри звільнити Залужного, але наголосив на тому, що йдеться не лише про генерала. Далі цитую. "Коли ми говоримо про це, я маю на увазі заміну низки державних керівників, а не тільки в одному секторі, як військо. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінимо тільки одну людину". Кінець цитати. Звісно, всі чекали цієї відповіді саме від президента України, який, власне, і вирішує такі питання, а не черпати інформацію із незрозумілих джерел ЗМІ. Тож наразі йдеться про глобальну заміну, що стосується не лише однієї посади, а цілого управлінського напрямку. Ну що ж, чекаємо новини, обіцяємо повідомити про все вас. На додачу до цієї історичної заяви Володимир Зеленський нібито заявив про критичну ситуацію на фронті, про яку раніше говорив Залужний. Втім, глава держави спростував такі твердження. Тепер нібито і сам визнав, видання дало нам такий переклад слів президента з англійської. Щодо війни на фронті, це патова ситуація, це факт, бо були затримки з технікою, а затримки означають помилки. Ми воюємо проти терористів, які мають одну з найбільших армій у світі. Боєприпасів не вистачає, але потрібні сучасні технічні засоби. Втім, як виявилося, згодом ситуація не така вже й патова, якщо, звісно, не говорити про переклад інтерв'ю, який нам дали. Речник президента Сергій Никифоров заявив, що заяву Зеленського про патову ситуацію на фронті викривили. За його словами, Володимир Зеленський, коментуючи сухопутну частину операції, зокрема контрнаступ на півдні, описав це як стагнацію, а не патову ситуацію. Далі цитата. Говорячи про підсумки літніх дій, Володимир Зеленський заявив, що їхня морська частина дала позитивний результат. Україна змогла відновити незалежний зерновий коридор, а от сухопутна частина операції завершилась стагнацією. Йдеться конкретно про контрнаступальні дії на півдні. Кінець цитати. Також прес-секретар навів адекватний переклад слів президента щодо ситуації на фронті. І звучить він так.
Я б сказав так, морська частина операції дала позитивний ефект. Ми витиснули їхні кораблі. Росія втратила багато кораблів. А головне, вона втратила вплив у Чорному морі. І ми вибудували зерновий коридор, незалежний від Росії. Тому ця частина, прагматична частина операції, яка впливала на економіку, на бюджет України, ми її провели позитивно. Що стосується сухопутної лінії, ви праві, і там стагнація. Кінець цитати. Тож щоразу, безапеляційно довіряючи будь-яким ЗМІ, ми можемо наткнутися на неправильне трактування не тільки інтерв'ю та чиїхось слів, які докорінно можуть змінювати картину дійсності, а й самі події. І, як бачимо, це стосується не тільки російських ЗМІ. Тож, друзі, перевіряйте інформацію, яку отримуєте із різних джерел. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб отримувати достовірну інформацію. А також не забувайте про вподобайки та коментарі. До зустрічі!